Привіт! Я давно хотіла зняти такого формату відео. Виходжу до вас спеціально без фільтрів, без обробки відео, без тонального крему.
Зробила косметичний
Косметичний експеримент, б'юті експеримент по підбору тонального засобу. Так як в мене є онлайн-сторінка, інтернет-магазин з косметикою декоративною, я собі іноді задавала запитання, а чому, а чому мас-маркет, а чому не люкс, а чому я не можу запропонувати своїм клієнтам більш цінні, більш якісні косметичні продукти? Невже в мене е, такі клієнти, які там обирають товари, ну, наприклад, якщо говорити про тонуючі засоби в межах там п'ятсот гривень, а можливо, мої клієнти готові заплатити більше від двох-трьох тисяч гривень за тональний крем. І я провела експеримент. Якщо є така необхідність, звичайно, то можна зекономити на тональних засобах. Чому? Тому що насправді великого вау-ефекту і різниці між тим засобом, який вартує від двох тисяч гривень і від триста гривень, я не побачила. Тональний засіб на одну частину обличчя люксовий сегмент, це відомий міжнародний люксовий бренд Estée Lauder, у мене відтінок два ве о, тепла ваніль. З ес пе еф захистом, хороший, якісний, гарний склад. І це також непоганий, але це мас-маркет від бренду Aden. Е, теж хороший склад, не тестується на тваринах, виготовлено в Італії, але вартість його від триста гривень. На іншу частину нанесла цей дешевший, бюджетніший. Я проходила цілий день, ввечері прийшла, і я скажу відверто, вау, результату, що в нанесенні, що в тому, як носиться засіб, не побачила. Єдине, що в мене таке було, оце чуть дешевше, він чуть-чуть більше розпливається вже в кінці дня, якщо там, наприклад, ви вдягаєте окуляри сонцезахисні, то може так чуть-чуть десь, якщо добре не пропудровано, і якщо не матуючими серветками забирати зайвий блиск, бо спека на дворі, то десь чуть-чуть так от воно розплилось. А це більш тримався рівномірно. Якщо вам потрібно більш такий зволожуючий ефект для сухої шкіри, то варто використовувати спонжик намочений.
То варто його.
Варто його омивати, очищати звичайним господарським милом. Що нам потрібно більш такий, скажімо, для жирної шкіри ефект більш такий матуючий, то, звичайно, ще варто звернути увагу на базу, яку ви наносите під тональний крем. Що, е, ну, це логічно, що для сухої ми беремо зволожуючу, сяючу, для е, жирної шкіри навпаки матуючу. Але ще й дуже важливо, от яким способом ми наносимо тональний ефект. Для жирної шкіри варто використовувати пензлики і наносити гарно, розтушовувати, тоді буде такий рівненький, тоненький слой без штукатурки плотної. Я тепер вам продемонструю, спеціально для того до вас прийшла без е- фільтрів краси, які згладжують тонують шкіру, щоб ви побачили, е- як справді працюють ці два засоби.
Ось, а.
Е- беремо бі бі крем, а де я візьму спонжик, ну, бо то, що він буде плотніше наносити, вам буде краще видно. І давайте приступати.
Гарно розподілився. Достатньо непогано і натурально, без ефекту маски. Замаскував недоліки. Не дуже він такий аж пігментований. Ну, звичайно, бо це бі бі. Але для літнього спекотного макіяжу саме те. І давайте тепер на іншу сторону ми беремо Estée Lauder. Буду на ручку розподіляти з іншої сторони, щоб не змішувати засоби. Чому саме на руку? Тому що, ну, зараз це не актуально, але якщо, наприклад, більш прохолодніше на дворі, від температури тіла засіб на руці трішечки, скажімо так, підігрівається і вирівнюється, його легше наносити. Бо якщо, наприклад, холодно на дворі, і у вас десь там в прохолодному приміщенні стоїть косметика, то вона так, як знаєте, підзамерзає, і тоді вам більш плямами буде наноситися. Тому е, багато візажистів використовують саме таку техніку, е, не на планшетку, а іменно на руку, тому що температура тіла справді його вирівнює до такої потрібної нам консистенції. Я ось цим боком тонувала, тепер візьму з іншої сторони, також, щоб не змішувати засоби. І поїхали. Дивіться, ось ця частина в мене йде люксовий сегмент, а це мас-маркет. Ну, ви бачите різницю? Скажіть мені, будь ласка. Суттєву, принаймні. Ну, що це, що це він не плотний. Тобто він так, щоб, от, як сказати, студійний макіяж для зйомки, він так не замаскував. Пори видно, звичайно, ще. Але це навіть з деякої сторони добре на кожен день, тому що шкіра дихає. Ну, дивіться, я не бачу такої прям сильної різниці. Пудрою. Використовую натуральну рисову пудру, мінеральну, з натуральної косметики. То я не можу захватити нігтями. О, пішло. До речі, <laughs> стосовно люксів і не люксів, Анастасія Беверлі Хіллз, коли я проходила в Києві курси бровиста, мені порекомендували купити такі всякі професійні штуки і не економити ні на засобах, ні на е, інструментах. Я не пригадую, не заплатила за нього багато. Звичайно, вистачить на весь вік, але м- гострої необхідності, прям такої вау, якщо це не для професії вашої, а для себе, немає змісту такої переплачувати. Це такі вартує там в районі сто доларів на той час. І можна купити пинцет там за тисячу гривень.
Суттєвої відмінності немає. Ну, якщо кажу ще раз для себе, бо того, що для професії його постійно потрібно підточувати, це зайві витрати і незручності. Якщо у вас професія зв'язана з косметикою, макіяжем, тоді так, тоді є сенс в цьому. Будь-які тональні засоби обов'язково потрібно зверху запечатати пудрою, щоб він не скатувався, не забивався в складки. На цьому завершено мій б'юті експеримент з тональним засобом. Люксовий сегмент, мас-маркет. Оцінюйте самі, робіть свої висновки. Якщо було цікаво, з вас